Гонка за золотом — це ось така ось крихітна гра, яку дуже просто брати з собою в дорогу, яка не займе багато місця у вас на полиці, але яка займе вас не на один вечір. У цю гру може грати до чотирьох людей, і вона на пам'ять, стратегію і трошечки хитрування. Складається гра з дванадцяти золотих монет, кожна з яких позначена своїм кольором. Тут є пари кольорів, тобто по два помаранчевих, по два зелених, всього дванадцять ось таких ось золотих монеток. Ви їх перевертаєте на початку, краще виставити в якійсь лінії, бо вам буде простіше це запам'ятати. Кожен гравець починає свій хід, кидаючи кубики. І які кольори йому випали, наприклад, тут два фіолетових, у нього є дві спроби знайти фіолетові монети. Перевертаємо одну монету, це блакитна, тому ми її кладемо назад, ми її не взяли, не знайшли. Ця помаранчева також не знайшли. Хід переходить до наступного гравця, який також кидає блакитний та зелений. І він бачить, о, блакитний знайшов, він бере цю монету собі і тепер має ще одну спробу знайти зелену монету, наприклад, ось цю, але вона червона, тому він її повертає назад. Таким чином гравці ходять по черзі, але після того, як ви вже маєте принаймні одну монетку, припустимо, що цей гравець також має вже дві монетки, то він може шукати монети наступний раз не тільки на полі, не тільки запам'ятовувати, де вони тут, але він може пам'ятати, яку монету взяв гравець, і пробувати також взяти монету у гравця. Але припустимо, у нас тут червоний і червоний, тобто ми хочемо зараз потягнутися, ми думаємо, що у цього гравця червоний. Але в чому особливість тягнути монету у суперника? Якщо ви помилитесь, ця помилка нам коштує не тільки те, що ми не забираємо цю монету, але ми викладаємо одну свою монету назад. Таким чином ми кидаємо кубики, і гра продовжується, поки у когось з гравців не набереться шість монет, тому, звісно, вам доведеться тягнути їх у суперників і не тільки брати з поля. А замовити таку гру можна у Puzzlenge.